Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня 2024 року, і річницю, про яку, як на мене, слід обов'язково згадати, це 75-ту річницю від дня створення, проголошення Китайської Народної Республіки, що сталося 1 жовтня 1949 року на площі Тяньаньмень у Бейцзіні, Пекіні. І проголосив Китайську Народну Республіку на цій площі Мао Дзе-дун, тодішній лідер Китаю. І цікаво, що перед тим, як Народно-визвольна армія Китаю зайшла до Пекіна, серед солдатів Народно-визвольної армії Китаю поширювалася брошура під назвою «Мао. Новий імператор Китаю». Тобто якісь ідеї про відновлення імперії, схоже, у комуністів були. Але, ймовірно, від них вони, ну, верніше, не ймовірно, а точно, від них вони відмовилися і почали будувати соціалізм під суттєвим впливом та з допомогою Совєтського Союзу, який надсилав до Китайської Народної Республіки спеціалістів, будував там заводи, передавав зброю, був ідеологічним наставником, поки жив Йосип Джугашвілі, партійна кличка якого була Сталін. Його дуже поважав Мао Дзе-дун, і в 52-му, якщо я не помиляюся, році було підписано, в 49-му чи в 50-му, було підписано договір про дружбу та співробітництво між КНР та Совєтським Союзом. Але після смерті Джугашвілі відносини різко погіршилися, тому що стосунки між Хрущовим та Мао не склалися. І запеклі друзі стали запеклими ворогами. Досі в Китайській Народній Республіці Мао оцінює так. Він припустився 30% помилок, але у 70% був правий. Це досить цікавий підхід для оцінки політичного лідера. Українцям, можливо, варто цього повчитися, тому що ми або хвалимо всіх того чи іншого політичного діяча, або ганимо його на 100%. Тобто в нас немає перехідних барв. Тобто ми дуже просто сприймаємо світ. Звісно, що за час правління комуністів було допущено дуже багато помилок і щодо інтенсивного промислового розвитку, і щодо розвитку сільського господарства і колективізації, і щодо боротьби з чотирма шкідниками, комахами, мишами, горобцями та тарганами, і щодо культурної революції особливо загинули десятки мільйонів людей. Не на всі теми досі в Китайській Народній Республіці можна розмовляти, але китайці Мао цінують перш за все за те, що він на чолі Комуністичної партії Китаю зупинив століття приниження Китаю. Тому що з моменту початку опіумних війн, перша з яких почалася в 1841 році, Китай увійшов, як вважають у Китаї, у століття приниження, коли його роздирали своїми ресурсами західні країни, Російська імперія, Японія, і через укладені нерівноправні договори завдавалися шкоди національним інтересам Китаю. І Мао повернув силу та велич Китаєві, і за це його, саме за це його дуже цінують, незважаючи на те, що він робив із китайським народом. Після Мао до влади за деякий час прийшов Ден Сяопін, який радикально змінив напрямок розвитку країни і розпочав фундаментальні економічні реформи, залишивши ідеологічну надбудову. І той курс, який він обрав, призвів до серйозного економічного стрибка Китайської Народної Республіки. І зараз це цілком інша країна, ніж та, яку залишив після своєї смерті Мао Дзе-дун. З 2013 року в історії Китайської Народної Республіки почався новий етап, коли до влади прийшов Сі Цзінь-пін, який фактично зруйнував ту традицію, яку заклав Ден Сяопін, про те, що будь-який керівник має бути на своїй посаді не довше двох термінів для забезпечення відповідної ротації та для забезпечення демократичних процесів Комуністичній партії Китаю. Китай дуже складна країна, дуже різноманітна країна, значно різноманітніша, ніж Україна, чи Франція, чи Німеччина. І те, що ми сприймаємо його як цілісність, це лише завдяки тому, що це такий образ. Насправді, це дуже різноманітна країна, і навіть діалекти, як називають їх у Китайській Народній Республіці, насправді, можливо, швидше за все, це є окремі мови, тому що житель півночі не розуміє жителя півдня. І ця річниця для нас є приводом поміркувати над тим, які стосунки між Україною та Китайською Народною Республікою. Зараз, поза сумнівом, Китайська Народна Республіка у війні Російської Федерації проти України стала фактично на бік Російської Федерації з якихось своїх національних інтересів. Українці, як завжди, надзвичайно емоційно ставляться до цього факту в той час, коли потрібно шукати причину явища і у прагматичний спосіб старатися вирішити і вплинути на те, на що навіть вплинути не можеш. Посол України в Китайській Народній Республіці з'явився лише в січні 2024 року, і поки що ми не бачимо активної роботи посольства в Китайській Народній Республіці для того, щоб змінити ту позицію, яку Китайська Народна Республіка займає. На відміну від Російської Федерації, в Україні немає Журналістів, які би безпосередньо працювали в Китайській Народній Республіці. Ми слабо представлені в соціальних мережах Китайської Народної Республіки. Тобто фактично інформаційний простір Китаю ми віддали Російській Федерації, яка вільно просуває свої імперіалістичні, шовіністичні наративи в мережах Китайської Народної Республіки. Тому ми повинні самі розуміти, що ми нічого не робимо для того, щоб змінити думку Китаю. Хоча, заради об'єктивності, слід сказати, що вона навряд би і змінилася, навряд чи би і змінилася, тому що Китайська Народна Республіка розглядає нашу війну як своєрідний елемент протистояння зі США та іншими країнами Заходу для того, щоб вибороти собі лідерські позиції серед країн глобального півдня і добиватися своїх геополітичних цілей, які, як я вважаю, полягають в домінуванні в Південно-Східній Азії. Як на мене, на даний момент часу Китайська Народна Республіка не має амбіцій для якогось світового панування. А от панування в Південно-Східній Азії, як на мене, в Китайської Народної Республіки є. Вона проводить мілітаризаційну політику, прагне приєднати Китайську Республіку на острові Тайвань. І схоже, що лідери Китаю, переобираючи на третій термін Сі Цзіньпіна, мали на думці саме цю стратегію, а саме приєднання Тайваню, що було би величезним геополітичним успіхом для Китайської Народної Республіки, але їй доведеться протистояти зі Сполученими Штатами Америки, тому що у них є відповідний договір із Тайванем. Тому будемо дивитися, як розвиватимуться події. Але в контексті війни Російської Федерації проти України ми бачимо, що Китайська Народна Республіка проводить продуману політику. Ось буквально кілька днів тому вона проголосила ініціативу «Друзі миру» разом із Бразилією і фактично створила альтернативну точку притягання в контексті вирішення війни в Україні. І, на жаль, на цьому фоні Зеленський та його шапіто зі своїми самітами миру, формулами миру, хитаннями від одного плану до іншого перемоги чи ще чогось, вони виглядають непослідовно, несерйозно і не по-дорослому. Тобто ці хитання, звісно, не викликають поваги ні в кого, тому що навіть Швейцарія, на території якої ми проводили перший саміт миру, підтримали ініціативу Китайської Народної Республіки та Бразилії за умови, що вони додадуть у свою мирну ініціативу повагу до статуту ООН, отже, до територіальної цілісності України. Нам потрібно вивчати Китай, тому що сьогоднішній комуністичний Китай, він має свої основи, фундаментальні основи в традиційному Китаї, що би ми там собі не уявляли. В Україні немає фактично літератури серйозної про Китайську Народну Республіку і тим більше про традиційний Китай.
Ми не розуміємо Китайської Народної Республіки. І те, що називається в Китаї Комуністична партія Китаю, на моє переконання, насправді є конфуціанською, по суті, партією Китаю, яка чередує то легістські методи, то конфуціанські, більш гуманні методи. При Ден Сяопінові були більш гуманні методи, а при Сі Цзіньпінові вони знову повернулися до легістських методів, тому що саме легісти в третьому столітті до нашої ери розробили концепцію тоталітарної держави. Саме вони вважали, що держава повинна перетворитися на військовий табір, ігноруючи природу людини заради геополітичних цілей тієї чи іншої країни. І саме з допомогою легістів Китай вперше було об'єднано в 221 році до нашої ери. Саме тому, ймовірно, і переобрали Сі Цзіньпіна, великого прибічника, до речі, Мао Дзе-дуна і знавця його творів, на третій термін, який легістськими методами веде Китайську Народну Республіку, як вони вважають, до єдності. Ми повинні зрозуміти, як думає Китайська Народна Республіка, і лише у цей спосіб ми зможемо вплинути на її політику щодо себе. Китайська Народна Республіка не вважає Україну великою країною, в той час як Російську Федерацію, хоча й не вважає рівнею собі, але вважає великою країною. І це треба теж розуміти, що в Китайської Народної Республіки ієрархічне бачення світу, і, відповідно, Україна не на перших позиціях в світовій ієрархії в очах Китайської Народної Республіки. Від того, що ми будемо негативно ставитися до цієї позиції, нічого не зміниться. Змінити цю позицію ми можемо через роз'яснення, через вивчення Китайської Народної Республіки і через розуміння природи того, чому вона так вважає. Тому ще з приводу китайського народу скажу, що якщо би китайський народ не влаштовувало теперішнє керівництво Китайської Народної Республіки, повірте, вони би його скинули, тому що вони неодноразово скидали своїх ще сильніших правителів, і повсталий китайський народ страшний в своєму гніві. Тому, якщо Комуністична партія досі при владі, отже, вона влаштовує китайський народ, і це теж треба поважати. Слава Україні!